Зараз вхоплю голову, готові? Обережно, обережно. А! Зараза, вхопив мене! Змія, змія, змія! Подивіться, це пітон! Здуріти, бірманський пітон, доволі великого розміру. Шипить, витягну його назад на дорогу.
Ого!
Просто здуріти! Воу! Тихенько. Він щойно переповзав дорогу, спробую його зупинити. Тихенько, тихенько, друже. Назад, назад. Ось так. Ви тільки погляньте. Перед вами інвазивний бірманський пітон. Доволі великий, близько 5,5 футів. Зараз вхоплю голову, готові? Обережно, обережно. А! Зараза, вхопив мене! А, я промазав, і він мене вкусив.
Ти в порядку?
Чудово. Так, я в порядку, які ж гострі зуби. Він атакував, щойно я збирався взяти його. Здуріти, він вкусив камеру. Окей, тільки подивіться, це укус пітона. Хвилиночку, дайте но я спробую знову. Готові? Є, вхопив. А, подивіться на пащу. Ну що ж, добре, що вийшло з другого разу. Тільки гляньте на ці гострі зуби. Здуріти, вони врізались прямо мені в руку. Погляньте на цю змію.
Добряче вхопив тебе.
Так, і це болить доволі сильно. Секунду, дайте но краще його візьму.
Добре, давайте заберемось з вітру. Сховаємось в цьому укритті. Ось тут, ходімо.
Так, добре. Воу! Здуріти, як же це круто! Не думав, що ми сьогодні щось побачимо. Неймовірно. Скоріш за все, ця змія народилась в дикій природі. Як мінімум, не звикла до людей. Як бачите, вона непогано так мене вкусила. Гарна новина, що ця змія не отруйна. Тож я буду в порядку. Не дивно, що ці змії так добре маскуються серед навколишнього оточення. Зараз покладу його на траву, дивіться. Відпущу трохи голову. Обережно, та не думай, що він вкусить. Подивіться. Він просто зникає посеред трави та листя. Здуріти можна, потягну його трохи назад. Ніколи не рекомендую хапати пітона посеред дикої природи, як це зробив я. Бо, як ви щойно бачили, коли я спробував вхопити голову, я трішечки вийшов за безпечну зону, і він мене вкусив. Колись раніше я вже ловив пітона тут, у дикій природі Південної Флориди. Та ніщо не може бути кращим натрапити на рептилію вдень, коли ти не очікував щось знайти. Сонечко вийшло лише на хвилину, та як тільки це сталося, рептилії стали активними. Яка ж це красива істота!
Добре, добре, ти в порядку. Дам йому проповзти моїм плечем прямо на спину. Ви бачите? Допоки він не скрутиться на моїй шиї, я буду в порядку.
Ця змія щойно тебе вкусила, а тобі комфортно.
Саме так. Мені абсолютно комфортно. Тож, чи може він мене вкусити ще раз? Так. Чи вкусить він мене ще раз? Сподіваюсь, ні. Проте зараз я не роблю ніякого тиску на його тіло. Я просто переставляю руки, даючи йому повзти по собі. І він залишається абсолютно спокійним. Він зрозумів, що я не наношу йому ніякої шкоди. І те, що я не хижак, якби я був, я б вже його кусав. І ця істота не відчуває ніякої загрози. Проте, коли він так відкидає голову, я мушу віддати йому належну повагу і сказати: «Добре, не треба хапати мене за обличчя». Бо повірте, вам би не хотілося, щоб цей набір зубів вхопив вас за обличчя. Вау! Неймовірно красивий. Обожнюю натрапляти на будь-які види змій, навіть якщо це інвазивний вид. Треба цінувати моменти, коли ви взаємодієте з природою і підходите справді близько. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, побачимось наступної пригоди. Так як ця істота інвазивна, ми не можемо її випустити. Ми віддали її дослідницькій групі, щоб використовувати в навчальних цілях. Не забудьте підписатись, щоб доєднатись до мене та команди в цьому сезоні першопроходця.